І от далі ми поговоримо про Авдіївський напрямок, де українські захисники та захисниці продовжують стримувати ворога, який не полишає спроб оточити місто. Зокрема, за минулу добу на цій ділянці фронту наші військові відбили чотирнадцять атак противника в районах Новокалинового, східніше Новобахмутівки, Авдіївки та ще двадцять дві атаки біля Сєвєрного, Первомайського та Невельського. Останнім часом російські окупанти активізувалися на сході України. Про це розповів офіцер зе ес у Микола Мельник. За його даними, окупанти ведуть комбінований наступ. Посилають малі піхотні групи, а коли є можливість розвинути атаку, формують колони. Водночас, говорячи про ситуацію в районі Авдіївки, офіцер зауважив, що передумов для того, щоб виводити звідти війська, наразі немає. За минулий тиждень росіяни просунулись в декількох посадках в районі Степового, але результати ворога не є критичними. В той самий час досягти успіху в районі Коксохіма окупанти не можуть, так само, як і на південному фланзі. Наразі на Авдіївському напрямку складна ситуація для Збройних сил України. Про таке повідомив офіцер Легіону Свободи Максим Морозов. Він зазначив, що усі минулі тижні відбувалися штурми саме живою силою противника, але достатня кількість артилерійських снарядів і дронів камікадзе може нівелювати цю перевагу ворога у будь-який момент. Він зауважив, що зе ес ер еф і досі не можуть взяти під контроль Авдіївську промзону. Морозов пояснив, що зараз тут плюсова температура, тобто все тане і з'являється багато води. Відповідно, штурмові дії ворога зменшуються, тому що поля стають важкопрохідними. Як повідомили українські осінт-аналітики, окупанти знову полізли на Степове, однак були відкинуті на вихідні позиції. Наразі запеклі бої тривають між залізниць північніше Степового, де ворог зайняв одну із позицій і намагається закріпитися за підтримки техніки. Окрім цього, окупанти атакували в напрямку Первомайського, втім, за попередніми даними, атаки вдалося відбити. Зокрема, на цій ділянці фронту наші військові знищили чергову російську самохідну артилерійську установку «Гіацинт-С». Результатами своєї роботи поділилися бійці з п'ятдесят дев'ятої окремої мотопіхотної бригади. На кадрах можна побачити, як аеророзвідники виявили ворожу ціль, а після цього скоригували вогонь артилерії. Як результат, один постріл, одна знищена ціль. В районі Степового військові зі сто десятої окремої механізованої бригади знищили російський танк Т вісімдесят Б В. Зазначається, що спершу російську техніку виявили оператори Б П Л А, після чого її уразили за допомогою еф пі ві-дрона. В результаті танк почав палати, а згодом у нього досить ефектно здетонував боєкомплект. Загалом же на цій ділянці фронту наші військові ліквідували п'ятсот вісім російських загарбників. Про це повідомили в об'єднаному прес-центрі Сил оборони Таврійського напрямку. Зазначається, що окрім особового складу було ліквідовано двадцять сім одиниць військової техніки, зокрема один танк, шість бойових броньованих машин, стільки ж артсистем, тринадцять автомобілів, одиницю спецтехніки та чотири склади з боєприпасами. Масовані штурми Авдіївки розпочалися десятого жовтня. Головна битва останніх місяців продовжується і загалом успішно зе ес у тримають оборону. Одна з найскладніших ділянок – південна промзона. Як пишуть аналітики з проєкту Deep State, її було, на жаль, захоплено, і окупанти вже зайшли до приватного сектору.
На північ вони намагаються атакувати Промку, Коксохім, а також село Степове. Переважно всі спроби поліпшити тактичне становище припинено. Захоплення Степового наблизить росіян до основних шляхів постачання Авдіївського гарнізону, які проходять через Орлівку та Ласточкине. Крім того, противник просувається в районі Опитного, на північ і на захід від Водяного, а також на Невельське. Готовність досягати невеликих успіхів за будь-яку ціну пов'язана з майбутніми виборами у Р Ф. За словами представника ГУР Андрія Юсова, для російської пропаганди ці імітаційні вибори мають величезне значення. Путіну треба показати досягнення. Він не шкодує російських військових і продовжує ставити задачі методами Жуківщини та Сталінщини. Американський інститут вивчення війни пише, що з жовтня в боях за Авдіївку росіяни втратили понад тринадцять тисяч солдатів і офіцерів, захопивши лише одинадцять квадратних кілометрів території. Військовий оглядач Олександр Коваленко вважає, що активна фаза триватиме щонайменше до виборів Путіна. Він зазначив, що якщо до цієї дати вони зможуть оточити місто, це буде привідом для пропаганди казати про успіхи так званої спецоперації. Наразі штурмів поменшало, але є один нюанс. У кожній атаці ворог задіює більше піхоти та бронетехніки. За словами спікера Сил оборони Таврійського напрямку Олександра Штупуна, якщо раніше броня залишалася прикривати піхоту, то тепер після висадки штурмовиків намагається одразу відійти. Від Авдіївського ми перейдемо до Бахмутського напрямку, де, як пишуть західні аналітики, російські війська нібито просунулись на північний захід від міста фортеці в районі Богданівки. Варто додати, що із захопленого Бахмута росіяни наступають з обох флангів, як на півночі, так і на півдні. Бої ведуться на околицях Богданівки та по трасі Т п'ятсот чотири у бік Іванівського. На південному фланзі складна ситуація біля Кліщіївки, але поки натиск вдається стримувати. Як заявив командувач сухопутних військ Зе Ес У Олександр Сирський, тут зосереджено основні зусилля Р Ф, яка стягує на штурми найбільш боєздатних десантників, морську піхоту, роти з колишніх ув'язнених «Шторм З» та «Шторм В». Головна мета ворога – наступ на Часів Яр, потім на Костянтинівку, Дружківку, Слов'янськ, Краматорськ з наступним виходом на кордони Донецької області. Військовий оглядач Олексій Гетьман погоджується з цим твердженням. За його словами, поки ворог наступає, не можна нехтувати загрозами, хоча наголошує, що російські пабліки вже оголошували, наприклад, про захоплення Хромового. Він підкреслив, що це не зовсім так, Хромово ще в сірій зоні, селище лише за сотні метрів від західних околиць Бахмута, а до Часового Яру кілька кілометрів. На думку Олександра Коваленка, противник навряд чи здатний на стрімкий кидок. Десь може долати по п'ятдесят-сто метрів на день, але навіть із таким просуванням відбуваються гойдалки. Тобто сьогодні вони просунулися, а завтра їх вибили з позицій. Загалом просування від Бахмута для них дуже небезпечне через наші лінії оборони. Чи можна казати про те, що вони швидко досягнуть мети з виходом на Часів Яр і нав'яжуть бої в самому місті? Ні. Це складне завдання, виконання якого може зайняти кілька місяців.